Виконуємо номер десять із завдань для перевірки знань до параграфів з одинадцятого по шістнадцятий підручника Геометрія вісім та номер десять із завдань для перевірки знань до параграфів з двадцять третього по двадцять восьмий підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. У двох рівнобедрених трикутниках кути при вершині між собою рівні. Периметр одного з трикутників дорівнює п'ятдесят шість сантиметрів. Знайдіть сторони цього трикутника, якщо дві сторони другого трикутника відносяться як два до трьох. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Єдине, що в умові я відмітила, у нас трикутник А Б С, А Б дорівнює Б С, трикутник А один, Б один, С один, А один, Б один дорівнює Б один, С один, кут Б дорівнює куту Б один. Периметр трикутника А Б С п'ятдесят шість сантиметрів. У нас невідомо, які сторони, дві сторони трикутника відносяться як два до трьох. Тому я записала в умові два варіанти. Це А один, Б один відноситься до А один, С один як два до трьох, або А один, С один відноситься до А один, Б один як два до трьох. І потрібно знайти сторони А Б, Б С і А С нашого трикутника. Трикутник А Б С подібний трикутнику А один, Б один, С один за наслідком із ознаки подібності трикутників за двома сторонами і кутом між ними. Якщо кут при вершині одного рівнобедреного трикутника дорівнює куту при вершині другого рівнобедреного трикутника, то ці трикутники подібні. Запишемо. Трикутник А Б С подібний трикутнику А один, Б один, С один за наслідком з теореми про ознаку подібності за двома сторонами і кутом між ними. А оскільки трикутники подібні і сторони трикутника А один, Б один відносяться до А один, С один як два до трьох, то і сторони трикутника А Б С мають таке саме відношення.
І А один Б один відноситься до А один С один як два до трьох. Я в дужках напишу А один С один до А один Б один як два до трьох, то і А Б відноситься до А С як два до трьох. І в дужках А С до А Б як два до трьох. І тепер буду розв'язувати окремо дві задачі. Перша, яка без дужок, нехай х сантиметрів одна частина. Це ставлю циферку один. Тоді А Б у нас буде два х сантиметрів, а А С три х сантиметрів. Враховуючи, що периметр п'ятдесят шість сантиметрів, маємо рівняння. У нас А Б два х, то і Б С два х. Буде два х додати два х додати три х дорівнює п'ятдесят шість. Маємо чотири і три сім х дорівнює п'ятдесят шість. Тоді х дорівнює п'ятдесят шість поділити на сім, отримаємо вісім. Отже, вісім сантиметрів одна частина. Тоді у нас А Б дорівнює Б С і дорівнює два помножити на вісім, це шістнадцять сантиметрів. І А С три на вісім – двадцять чотири сантиметри. Це я розгляну той випадок, коли у нас відношення А Б до А С два до трьох. Тепер А С до А Б як два до трьох. Буде друге. Також нехай х сантиметрів одна частина. Тоді у нас А С буде два х, А А Б дорівнює Б С і дорівнює три ікс. І знову ж периметр п'ятдесят шість сантиметрів і маємо рівняння. Тепер у нас буде три ікс додати три ікс додати два ікс, п'ятдесят шість. Це шість додати два буде вісім ікс. І тоді х дорівнює п'ятдесят шість поділити на вісім, х буде сім. Отже, сім сантиметрів – це одна частина. Тоді А Б дорівнює Б С, це буде сім помножити на три – двадцять один сантиметр, а А С два на сім – чотирнадцять сантиметрів. І записуємо відповідь. У нас буде так, А Б спочатку. У першому варіанті А Б у нас шістнадцять сантиметрів, далі шістнадцять сантиметрів, двадцять чотири сантиметри. Або А Б у нас двадцять один сантиметр, двадцять один сантиметр і чотирнадцять сантиметрів. Номер десять із завдань для перевірки знань до параграфів з одинадцятого по шістнадцятий підручника геометрії вісім та номер десять із завдань для перевірки знань до параграфів з двадцять третього по двадцять восьмий підручника Математика вісім виконано.